Всім привіт! Сьогодні е, знімлю коротеньке відео про свою тепличку. Це моє хобі. Я вже п'ятий сезон вирощую в теплиці помідори, огірки та перець. Так що можу трошки поділитися своїм опитом, як, які сорти, чим удобряю <clears throat> і як вирощую. Так, зараз зайдемо в тепличку, я вам покажу. Ось які помідори. Тепличка, сразу скажу, розміри її невеликі. п'ять метрів довжина і три метри ширина. Висота метр дев'яносто. Ось такі помідори, це високорослий сорт. От вони вже аж до самого верху підігнали. Ось які помідорки. Так, тут у нас сорти низькорослі. Дивіться, скільки на корчі помідор у нас. Ось. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, які сорта. Я ще знімлю відео окремо. Ось дивіться, які помідорки. Вже вони в мене вже почали, вже є червоні. Вже близько двох тижнів я вже маю свої помідорки. Ось які. Понизу корча я все, листя, пасинки, все обрізаю. Ось в мене все знизу обрізано, все, щоб було провітрювання хороше. Так, це по помідорах коротко. Далі по огірках. Огірки теж у нас, дивіться, які вже аж під самий верх. Ось дивіться, які на корчику скільки огірочків.
Також, якщо когось цікавить, знімлю окреме відео по огірках, по методах вирощування. Ось. Теж дивіться, які гарні огурчики. Огірки, коли у мене вже от дійшли до потолка, то я їх низом все листя обрізаю, опускаю і скручую е, основне стебло і ставлю його на землю. Навіть чуть-чуть можна прикопати. І так в мене десь стебло виходить до жовтня місяця до п'яти метрів. І кожен раз я його опускаю. Кожен раз у нас от плодоносять такі огірочки. Також по сортах знімлю окреме відео, якщо когось цікавить, так що підписуйтеся. Ось такі перці в мене. Ось. Також по перцях теж можу зняти віддільне відео. Це такий другий сорт. Ось такі перчики. Хімії я взагалі не використовую. Все натуральні добрива, поливки та інші засоби. Від фітофтори борюся я. Е, де от появляється тільки листочок фітофторний, от, наприклад. Я сразу його удаляю. Коли от зараз вже помідори от наберуть свою масу, я фактично повністю помідори обстригаю, лишається тільки, тільки фактично стебло. Ось дивіться, які там помідорки червоні є. Дивіться, які аж геляки ломляться. Десь, мабуть, по кілограма два, на, може і три на корчові є. Ось дивіться, які, скільки які грони великі.
Поливаю я перших три-чотири рази ось такою трав'яною настойкою перебродженою. Тут у нас бродить трава, і на відро води додаємо одну літру оцієї настійки. Це ми поливаємо, коли тільки е, йде ріст рослини, щоб вигнати зелену масу всю. Потім, коли вже йде цвітіння, я поливаю е, настойкою з попіла. Літр попіла на відро. І ось такий результат ми маємо. Також ще додаю деякі органічні добрива. Мульчую травою сухою. Ось такі перчики у нас. Більше двох перців не лишаю на корчове. Ось дивіться, які огірочки красиві. Більше двох перців не лишаю, бо не вспівають вони достигати в наших краях. Також сажу тільки е, ранньостиглі помідори, тому що вони також не встигають доходити до морозів всі. Бо тут їх багато є на корчове, тому вони всі не встигають. Якщо середньостиглі і пізньостиглі брати. Ось така тепличка у мене. Якщо комусь цікаво, підписуйтесь на мій канал. Там є багато різного цікавого відео. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Знімлю детальніше відео про сорта, про полив, про висадку і про як я вирощую які сорта. Ось які ми маємо огірочки теж гарні.
Десь от близько п'ятилітрового відра в день я огірків маю тут. Ну, помідори от тільки фактично пішли. Ну, як дві неділі вони потім як йдуть йти масово, то з цієї теплички по великому відру в день помідори я буду мати. Обов'язково в жарку погоду роблю ось таке притінення на верх. Бо тут дуже виходить сильний, дуже сильний, сильне сонце, тут тіні немає і дуже в'януть. Але як тако притінити, хороший під, підлив, і тут вони себе дуже гарно відчувають. Все, всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки.